Є. Всім привіт! Знімаємо сьогодні відео е, пальників, які я маю. Це мій набор, з яким я їжджу на виїзди. Тут кастрюлька і все компактно в одному місці складено. А ще я купив пару нових пальників і подивимося, що там. Так, я з собою вожу кава, чай в таких баночках. Воно в мене все компактненько зложено тут. І горілка Fire Maple. Ось в такому мішочку. Поки відставимо кастрюльку в бік. Це горілка, з якої основна в мене. Вона хорошо на вітру працює і швидко вода з нею закипає, вона мені подобається. Має редуктор і можна користуватися котлами і маленькими, і великими. Порівняно, наприклад, як я собі купив Б Р С, порівняно з Б Р С, Б Р С три тисячі, вона маленька, легенька, але її можна використовувати тільки на посуду маленьку. А це Fire Maple Polaris. Тикни пальчиком на Polaris, бачиш? Легенько. Оця Fire Maple Polaris. Вона йде з редуктором. Вона мені подобається. Далі ми маємо Widesea G S X один. А воно сфокусувалося. Вот, де там надпись.
Ще раз тикну. Угу. Не знаю, чи видно, бо я далеко стою. Ми знімемо зараз порівняння. Вода, на якій буде швидше закипати. Ще раз Б Р С. О, все впіймав. Іде в такій блістерній упаковці. Вона маленька, легенька. Хтось в коментарях жалувався, що поганий чехольчик. Ну, я купив, мені сподобалося. Гарний чехол, непогана горілка титанова. Мене все в ній повністю влаштовує. Маленька, легенька. Зараз ми закріпимо всі горілки на балони і провіримо. Втекло. О, пішло. Як швидко вода закипає в кожному з них. Відесу використовую через такий переходник для цангових балонів. Угу. Відеса йде в комплекті з таким от чехольчиком. Чим вона мені сподобалась, чому я її взяв? Тому що вона можна на більший діаметр котлів використовувати.
І в неї ножки похожі на, якщо знаєте, грілку Soto Windmaster. Все. Беремо нашу водичку і будемо пробувати, скільки яка закип'ятить. Правда, на Б Р С я взяв кружку, бо не було великого котла. Но вона для того і розрахована, щоб кип'ятити воду в невеликих ємностях. Тому я використовую кружку на чотириста мілілітрів. Приблизно наливаю по пів літру в кожну і глянемо, яка з них швидше справиться. Телефон. Б Р С, звісно, сама нестійка. Треба, щоб ідеально рівно стояв стіл. Чекай, чекай. Включимо таймер. Ага, тікає таймер.
І будемо чекати, поки закипить. Щось в мене таке відчуття, що з БРСу нам на телефон нальє. Не збився так? По кіловатам. Відеса у нас три тисячі триста кіловат іде. Fire Maple іде дві тисячі дев'ятсот кіловат. І БРС теж три тисячі кіловат. Тобто приблизно по мощності вони однакові. Ну, я бачу, Відеса починає вже закипати. А ні. Все-таки Fire Maple закипів швидше. Ні, Відеса і Fire Maple закипіли однаково. Глушимо. Скільки там на таймері?
три нуль п'ять.
Три хвилини. Пів літра закипають Відеса і Fire Maple. Попробуємо БРС трошки додати газку. БРС поки що у нас трошки відстає.
Може бути за рахунок, що тут ширше дно і тому воно швидше закипає. Що ми зараз позливаємо воду. Чим гарний титановий казанок, що він, ручка холодна, взагалі не гріється. Зараз наш асистент позливає воду. Ну, Б Р С тугенько, но підходить кипіння. Скільки там чотири хвилини. Ну, Б Р С трошки щось мучається. О, все, закипає. Якщо треба легенька, то краще брати Б Р С. Якщо потрібно для великих казанів і більш, щоб швидше закипало, то я би радив для таких балонів Відесу, для цангових балонів, тому що вони зручніші, їх можна кругом купити, Fire Maple. Правда, він самий тяжкий за рахунок того, що в нього ще є редуктор, він виходить у нас самий тяжкий. Я ще потім поставлю на ваги, зрівняємо вагу кожного, кожного пальника. Все, Б Р С теж закипів. І ми глушимо закінь.